У Березнівському районі нині працює тридцять три фермерські господарства, два приватних і одне відкрите акціонерне товариство. За темпами приросту виробництва валової продукції цього року березнівчани посіли перше місце в області. Розповідають, попри ріст чисельності птиці, ситуація з кількістю корів і свиней у них невтішна.
У нас є скорочення поголів'я, і це веде до якісних показників скорочення виробництва м'яса. По молоку ми дещо, незважаючи на те, що у нас є скорочення на сто тринадцять голів, сто тринадцять голів корів, ми все-таки за рахунок продуктивності виходимо на ті показники, які були в минулому році.
Не надто втішна ситуація з коровами та свиньми і в цілому по області.
Зменшили поголів'я, які вплинули на загальнообласний показник. Це господарства, сільськогосподарські підприємства з Здолбунівського і Рокитнівського районів. Скажімо так, за останній місяць на триста голів корів у нас зменшилось.
Для того, щоб стимулювати аграріїв купувати худобу, будувати і реконструювати ферми та свинарники, автоматизовувати догляд за тваринами, в області нині розробляють програму підтримки тваринництва. Вона передбачатиме здешевлення кредитів на всі ці роботи.
Придбання корів і нетелів шляхом здешевлення відсотків кредиту, або другий варіант буде здешевлення в цілому вартості придбання корів, нетелі і молодняка великої рогатої худоби. Інша програма буде це для сільськогосподарських підприємств і фермерів, яка буде давати можливість брати здешевлення вартості кредитів, де можна буде отримувати кредит для відповідних сільськогосподарських підприємств. От, на цей, на цей кредит закупляти відповідну техніку, обладнання тваринницьких приміщень і комплексів.
П'ятирічну програму підтримки розвитку тваринництва планують винести на розгляд уже наступної сесії облради, щоб закласти гроші для її реалізації у бюджеті на дві тисячі одинадцятий рік. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».